Інформаційний блок каналу «Кіровоград» продовжує програма «Тема дня». Сьогодні ми спілкуємося з директором департаменту житлово-комунального господарства Кіровоградської обласної державної адміністрації Ольгою Василівною Довжук. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пані Ольго, цієї суботи на Кіровоградщині пройшов День довкілля, в рамках якого була проведена робота по благоустрою території нашого краю. Отже, розкажіть, як саме пройшли ці заходи?
Треба сказати, що ми маємо щорічну всеукраїнську акцію з благоустрою за чисте довкілля. Як завжди, вона триває у квітні місяці. Цього року ми започаткували дещо раніше, тому що нам дозволяли погодні умови, і тому десь вже із середини березня розпочалися роботи щодо прибирання території всіх населених пунктів і поза межами населених пунктів області. Чому? Тому що ми завжди з вами знаємо, що проблема санітарної очистки наших територій – це дуже проблематична. Не завжди мешканці наші дотримуються правил благоустрою. І тому щовесни проводить така велика всеукраїнська акція, яка відбувалася і цього року «За чисте довкілля». Так, двадцять п'ятого квітня був оголошений загальнообласний суботник. Він був не тільки у нас в області, а й на території всієї країни. До нього долучилася дуже значна кількість мешканців міста, це близько шістдесяти чотирьох тисяч осіб взяли в ній участь. Були задіяні і установи, організації, працівники установ, організацій, і населення, і громадськість всі вийшли для того, щоб прибрати територію наших населених пунктів, для того, щоб вона була чиста і нам приємно було жити у наших містах в області.
В яку суму обійшлося це прибирання?
Ну, ми вже маємо дещо попередні цифри, що залучалися кошти місцевих бюджетів, це триста п'ятдесят дві тисячі гривень, витрачали свої кошти підприємства і установи різних форм власності, це більше двохсот тринадцяти тисяч гривень, і ще була і спонсорська допомога, і інші кошти. Тобто, зрозуміло, що прибрати територію безкоштовно це практично неможливо, тим більше на зелені насадження та інші роботи, покраска, приведення до належного стану малих архітектурних форм. Зрозуміло, що все це потребує коштів.
Про ці зелені насадження. Я знаю, що в рамках Дня довкілля було заплановано висадку е, цих е, зелених насаджень, рослин е, в нашому місті і по області.
Да.
Де садили, що садили, скільки?
Ну, садили у всіх районних центрах, населених пунктах і в обласному центрі. Висадили більше тринадцяти цілих восьми десятих тисяч дерев, більше п'яти тисяч кущів. Садили і в парках, і алеї садили. Там, де було заплановано, все це робилося. Крім того, було упорядковано більше чотириста вісімдесят п'ять тисяч газонів і квітників, тобто висаджували не тільки дерева і кущі. Як ви бачите, у нас є Досить гарні в населених пунктах і квітники, і газони, тобто приводили їх теж до ладу. Погода сьогодні нам уже дозволяла це робити, і тому приводили до ладу всі населені пункти області.
Продовжуючи екологічну тематику, яка ситуація на сьогодні в місті і області з несанкціонованими сміттєзвалищами? Наскільки їх багато?
Треба сказати відверто, що їх досить багато. Досить багато несанкціонованих сміттєзвалищ, і ми з ними боремося постійно. І незважаючи на те, що сьогодні ми мали дуже значну роботу про те, щоб їх ліквідувати, двісті сімдесят три несанкціонованих сміттєзвалища було ліквідовано лише в рамках всеукраїнського суботника, більше два і вісім тисяч кубічних метрів сміття вивезено. Але е, треба відверто сказати, що це не все. Це не все, залишилася ще у нас значна частина. Е, кожна територія визначилася, є графік у нас виконання робіт, і е, ці роботи будуть тривати і до осені, і робимо ми роботи, якщо дозволяє погода, то і під час осінньо-зимового періоду ліквідацію несанкціонованих сміттєзвалищ. Чому? Тому що, скажімо відверто, тут ми прибираємо, і тут же у нас населення е, смітить і далі.
На жаль.
На жаль, да.
На якому питанні, етапі стоїть питання щодо будівництва заводу по переробці сміття в нашій області?
Ну, давайте скажемо відверто, мали ми певні надії на те, що це зрушиться з місця і буде, вже планували цього року почати будівництво, але останній рік агентство, яке переймається тим, що шукає інвестора, практично не працювало. Постанова Кабінету міністрів є, ми ввійшли в цей проєкт, де десять міст були відібрані щодо будівництва сміттєпереробного заводу, але інвестора досі у нас немає. Зрозуміло, можливо, на це впливає та соціально-політична ситуація, яка сьогодні є у нас в країні. І, можливо, зі стабілізацією ситуації ця проблема почне вирішуватися, але ми дуже потребуємо і переробки сміття, і будівництва сміттєпереробного заводу, і той великий проєкт, який ми планували зробити, все це повинен був вирішити. Але все ж таки маємо надію на те, що він буде реалізований на території області.
А де саме планували його побудувати? Чи вирішено місце?
Планували, да, планували його будувати в місті Кіровограді. Чому? Тому що ми тут маємо найбільшу територію, яка утворює тверді побутові відходи. Мали до нього долучитися найближчі райони і навіть місто Знам'янка. Тобто в окрузі, можна казати, ці населені пункти долучались би до переробки сміття. Ну, але все ж таки маємо надію, що цей проект буде реалізований.
Наближається День пам'яті та примирення, це восьме травня, та День перемоги над нацизмом в Європі, це дев'яте травня.
Так.
Ось до цих днів яка робота проведена щодо проведення до ладу пам'ятників в області і в Кіровограді?
Практично завершено благоустрій меморіальних комплексів, пам'ятників, обелісків. Е, Роботи на територіях практично завершені. Лише під час е, суботника триста сорок таких е, е, меморіалів було упорядковано, але ще не всі території завершили ці роботи. Т- Є території, на яких роботи завершуються, але ми однозначно розуміємо, що всі ці роботи будуть виконані е, до першого травня. Тобто все буде приведено до ладу до першого травня. Ми за цим е, досить слідкуємо. Ну і всі території розуміють, що м, е, роботи треба виконати. Вони всі на завершальному етапі.
Що ж, пане Ольго, я вам дуже дякую за розмову сьогодні. Е, Маємо час, щоб завершувати, ж, на жаль, же наш ефір. Нашим телеглядачам я нагадую, що сьогодні в програмі «Тема дня» ми спілкувалися з директором департаменту житлово-комунального господарства Кіровоградської обласної державної адміністрації Ольгою Василівною Довжук. Такою була тема дня і до зустрічі. Дякую.
До побачення.